Dongfeng Forthing випускає Xinghai S7 2026 року зі швидкою зарядкою 800 В. Xinghai S7 2026 – оновлений седан із технологією швидкої зарядки 800 В. Компанія Dongfeng Forthing представила на ринку новий седан Xinghai S7 2026 року. Модель доступна в чотирьох комплектаціях, ціна яких коливається від 119 900 до 149 900 юанів, еквівалент 16 800, 21 000 доларів США. Xinghai S7 став ще сучаснішим завдяки появі нового системи зарядки 800 вольт. Ця технологія дозволяє не тільки швидше заряджати акумулятор, а й підвищити ефективність роботи всього електротранспортного комплексу. Особливо це важливо для власників електромобілів, які хочуть заощадити час на зарядці. Технічні характеристики. Найбільш вражаючою особливістю нової моделі є мотор 800 вольт. Він забезпечує запас ходу CLTC 650 км, зарядка 320 км за 14 хвилин, розгін від 0 до 100 км за годину за 5,9 секунди. Більш доступний пакет пропонує запас ходу 565 км, менша потужність двигуна 215 КС. Зовнішній вигляд і дизайн. Xinghai S7 має незвичайний дизайн. Зовнішню частину автомобіля підкреслює семоподібна світлова підсвітка. Оптична форма даху знижує опір повітря до рекордних 0,191 тисячна сиди, це дозволяє економія зарядної енергії, збільшити діапазон, зниження шуму на високих швидкостях. Практичні особливості. Всередині автомобіля сучасна система з двома екранами 8, 8, 15, 6 дюймів. Інтелектуальна система управління Xinghai OS. Підтримка смартфонів. Видимий режим розмови, голосове керування. Автопілот L2 для дорожчих комплектацій. Практичним елементом є двері багажника у стилі хетчбек, які забезпечують просторий багажник до 1293 літрів. Висновок. Xinghai S7 2026 пропонує автовласникам не тільки сучасні технології, а й комфорт, функціональність та економію часу. Система швидкої зарядки 800 особливо актуальна для тих, хто хоче використовувати електрокар не як експеримент, а як повноцінний транспорт.